Футбольної ліги чемпіонів, принаймні цьогоріч, Харкову не бачити. Усе через матч «Металіст Карпати», який відбувся аж у 2008-му і який минулого тижня спортивний арбітражний суд у Лозанні визнав договірним. Чиновники УЄФА, за їхніми словами, ретельно вивчивши всі аргументи зацікавлених сторін, за зачиненими дверима ухвалили рішення усунути «Металіст» від участі у розіграші Ліги європейських чемпіонів у сезоні 2013-2014. Замість харків'ян у першому раунді плей-офф Ліги футбольних грандів проти німецького «Шальке» комбінуватиме той таки грецький ПАОК, якого підопічні Мирона Маркевича здолали у кваліфікації. Представники харківського клубу здаватися не збираються, ймовірніше подаватимуть апеляцію до спортивного арбітражного суду. Моїм колегам вдалося отримати не те, щоби повноцінний коментар, але відверту реакцію головного тренера «Металіста» на рішення функціонерів УЄФА.
Ну, я не маю права коментувати то тільки юристи можуть говорити.
Ласочка, дуже треба. Але ну ви ж.
Я зараз ляпну, а то ще повредить команді. Ну звідки я знаю?